Мої вітання. Ми з України. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, мій сьогоднішній співрозмовник. Олексію, вітаю, радий тебе бачити.
Вітаю, друже, радий бачити. Вітання всім нашим шановним глядачам.
Олексій, на початку я пропоную все ж таки коротко обговорити підсумки візиту президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки, а згодом, звісно, що обговоримо ці дипломатичні кульбіти з боку Пекіну. Є про що поговорити, є про що поспілкуватися, тож тобі слово.
Ну, Вадиме, тут, мабуть, слід розпочати з більш загальних, мабуть, висновків, да, а потім переходити вже там до конкретики. Перш за все, як на мене, ну, це от її називають в засобах масової інформації західних тиждень Зеленського в Сполучених Штатах. І дійсно, якщо проаналізувати графік, да, нашого президента, як багатосторонніх, так і двосторонніх зустрічей, і до того ще і у делегації, у членів делегації був окремий графік, окремі зустрічі, ну, то дійсно комунікацій було надзвичайно багато. А кому цікаво, зайдіть у Фейсбук, подивіться пост, ну, дуже коротенький, до речі, лаконічний пост, але він дуже ємкий, нового міністра іноземних справ Сибіги. От там він, в принципі, багато чого цікавого пише. Те, що десь, можливо, за рахунок того, що вся увага сконцентрована все одно на президенті, він там каже, наскільки ми провели там багато якісних зустрічей з представниками Латинської Америки, з представниками Середньої Азії, з представниками країн Африки. І направду це дуже серйозно буде мати вплив саме під час підготовки до другого саміту миру, яка, ну, вже відбувається прямо на наших очах. Генасамблея, направду, це ідеальний майданчик для того, щоб вести відповідно подібну комунікацію. Хочу ще нагадати, що там була зустріч за закритими дверима між Зеленським та Шольцем, ну, канцлером Німеччини, да? Причому, я думаю, що вона була важлива, тому що вона була за закритими дверима, то це, я думаю, очевидно, да? Ну, прем'єр-міністра Мелоні, в тому числі, була двостороння зустріч, знову була зустріч з прем'єр-міністром Індії Моді і так далі, і тому подібне. Ну, тобто, направду, зустрічей було надзвичайно багато. Головне, щоб були максимально синхронізовані позиції. Тепер, переходячи безпосередньо до активностей президента. Давайте Пенсильванію ми трішки перенесемо далі, щоб вже, скажімо, там усі крапки над «і» розставити. Почнемо все ж таки з офіційних виступів в Генасамблеї та на полях в межах Радбезу. Направду, Ну, я дивився, ну, в Радбезі всі виступи під час цього засідання, і ми можемо констатувати, що окрім, ну, зрозуміло <laughs> позиції Російської Федерації, тут нема що навіть коментувати, виділялося те, що всі виступаючі підтримували позицію України як відносно російської агресії, так і відносно, там, скажімо, того, що це питання потрібно вирішувати через силовий тиск, да, тому що Російська Федерація, да, не розуміє десь дипломатичної мови. Про це говорили, та, в принципі, Франція, цікаво, що Франція, да, от про це говорила, і Британія говорила, ну, представники маються на увазі в Радбезі, да. Одним словом, да, Борель, головний дипломат Європейського Союзу, це я так намагаюся зараз згадувати, але ми ж сьогодні про загальне враження. Загальне враження, звичайно, консолідації навколо, скажімо, підтримання інтересів України, навколо її, відповідно, мирних ініціатив, тому що, по суті, на мирному, скажімо, на такому геополітичному столі єдина мирний план, як ми його називаємо, лежить тільки один. Це мирний план Володимира Зеленського. І хто б що там не казав про там якісь ініціативи з Бразилії та Китаю, до яких ми там пізніше дійдемо, то наперед скажу, що це просто декларації, не більше, тому що спочатку це було 12 пунктів, да, після вже об'єднання з Бразилією там 6 пунктів, і, скажімо так, коли вже створювали на полях Генасамблеї цю друзів миру, дуже, дуже неприємно, скажімо так, пункти для Російської Федерації там були озвучені. Направду, їх два найбільш неприємних.
Олексію, а скажи, будь ласка, а нам з цими друзями по дорозі чи ні?
Я думав, що ми трішки пізніше до цієї теми дійдемо, звичайно, нам. Ну, давай одразу швидку відповідь, так би мовити, да? А потім ідемо далі. Я думаю, що нам потрібно з ними працювати. От у чому справа. Хтось намагається виставити, чи якось, можливо, так насправді думаю, що це якась конкуренція планів. От до чого я веду. Це не конкуренція планів. Тобто ці два майданчики, да, там українська формула миру та саміти миру та, відповідно, друзі миру, так звані, вони будуть існувати паралельно.
Більше того, я думаю, що дуже скоро ми побачимо країни, які будуть підписувати комуніке другого саміту миру, і до цього підписували комуніке першого саміту миру, які будуть, відповідно, в тому числі входити в групу цих так званих друзів миру. Ми маємо розуміти, що, як на мене, оця от історія з ініціативою про друзів миру, вона про китайська. Це початок про китайської активної геополітики. А оця от історія, що вони за мир, як там вони називають, да, там, в конфлікті Росії проти України, да, там, або навіть Китай каже, у внутрішньому конфлікті України, тобто він навіть він не на крок на правду, навіть в бік не відійшов від своїх формулювань, це просто привід. Це привід для того, щоб протиставити свою позицію позиції Заходу. Що воно робить? Воно, по суті, буде консолідовувати навколо, як завжди, протиколоніальної повістки, проти західного світу і, перш за все, проти Сполучених Штатів. А друзі миру – це просто, ну класно ж звучить, друзі миру. Ну, типу, мабуть, це про мир. І, до речі, про цю історію на неї купилася Швейцарія, яка була разом з Францією за статусом спостерігача під час створення, да, цієї групи друзів миру, і навіть публічно підтримала таку мирну ініціативу. Хоча, направду, ще раз повторюю, до мирної ініціативи цій групі ще дуже і дуже далеко.
Ну, офіційному Києву не сподобалося те, що Швейцарія долучилася до цієї ініціативи, а згадуючи ту риторику, яка лунала з боку офіційного Києва щодо китайсько-бразильського мирного плану і тих ініціатив, то Зеленський казав, що той план, він є деструктивним, на що в Пекіні сказали: окей, це ваша думка, але цей план підтримало понад 100 держав.
І ніяк. Вадиме, абсолютно він так і є, він так і є деструктивний, але він деструктивний для нас. Тобто він дійсно не враховує позиції, на превеликий жаль, скажімо, України, да, української формули миру, ну, окрім двох пунктів. Двох пунктів, які були також, я навіть підняв відповідне комуніке, протокол рішення на полях Генасамблеї про створення цієї так званої друзів миру, і там чітко зазначено, що вони за територіальну цілісність раз, І це в Росії відреагували на це надзвичайно критично на їхніх пропагандистських телеканалах. Другий аспект – вони за невикористання ядерної зброї в будь-якому випадку, в будь-яких конфліктах. На фоні ядерної риторики Путіна це також було сприйнято Кремлем надзвичайно критично, і потім вони навіть на своїх ток-шоу почали говорити: а чиї вони друзі? Мабуть, не наші вони друзі. І це правда. Вони друзі самі собі, тому що якщо проаналізувати те, що ті 6 пунктів, ту ініціативи, які вони там задекларували, це, скажімо, дійсно об'єднання капіталів, об'єднання країн глобального півдня. Вони виступають за те, щоб не було війн в цілому, да? Тобто ми думаємо, що це на нас направлено, а вони кажуть, взагалі нам не цікаві війни, тому що вони руйнують логістичні потоки і не дають нам заробляти.
Ну, на Близькому Сході вважають інакше.
Ні, ну так в тому-то й справа, да. Тому я глибоко переконаний, що, звичайно, тут буде поглиблюватись, да, оця прірва. Чим більше буде реалізовуватись ці друзі миру свою повістку, чим більше до неї будуть доєднуватись інших країн глобального півдня, чим більше буде прірва між колективним Заходом та так званим глобальним півднем. Ну, направду, це певна активізація протистояння Китаю та Сполучених Штатів. Тобто якраз на наших очах Китай від такої м'якої сили переходить вже до такої дипломатичної перетяжки канату. І повертаючись до України, а що ж нам з цим робити? Нам потрібно мати більш конструктивний діалог з Китаєм. На превеликий жаль, Кулебі цього не вдалося. Ми можемо це констатувати, тому що до цього був декількаденний візит. Причому Ван І, да, їхній представник, він досить позитивно відгукувався за рівень їхніх перемовин, рівень конструктиву, рівень прийняття позиції України, але направду, як то кажуть, декларації деклараціями, а дії, які роблять китайські представники, ну, це, мабуть, вирішальна історія. І ми бачимо, що під час Генасамблеї, під час Радбезу, під час створення ініціативи «Друзів миру» видно, що з Україною, якщо якийсь діалог і є базовий, то направду він, ну, скажімо, не говорить про те, що Китай готовий відмовитись від частини своїх позицій. Тобто Китай же ж абсолютно не спалює мости комунікації, да, між собою. Тим паче була зустріч із українською делегацією, в тому числі двостороння під час Генасамблеї. От. Але нам потрібно максимально мотивувати Китай, а навіщо їм враховувати позицію України? Мені здається, що, на превеликий жаль, тому ж самому Кулебі, який ми вже згадували, бувшому міністру зовнішніх справ, це зробити не вдалося. І чим більше ми будемо мати горизонтальні, конструктивні, економічні, перш за все, взаємозв'язки з Китаєм, тим легше нам буде реалізовувати другий саміт миру і долучати до нього більшу кількість країн, ну тобто збільшувати кількісне і, відповідно, якісне представництво, в тому числі за рахунок кого? За рахунок долучення країн глобального півдня, які будуть одночасно на цих двох майданчиках. Ну, що скажеш, на наших очах закручується ця, як то кажуть, воронка, да, такої геополітичної нестабільності в світі. Вона буде продовжувати закручуватись до виборів в Сполучених Штатах, щоб і кандидати будуть колоти один одного, да, десь за прорахунки, десь за якусь, можливо, неконструктивну позицію, на їхню точку зору. От, але після вже виборів, я думаю, настане період такої певної стабілізації. Причому як для світу, так і по взаємовідносинам з Україною, тому що новий перелегітимізований президент Сполучених Штатів, йому буде набагато легше, ну, йому або їй, <laughs> да, в нашому випадку, набагато легше буде проводити нові раунди перемовин зі всіма головними акторами.
Олексію, щодо плану перемоги, який був презентований в закритому режимі нашим американським партнерам, Андрій Єрмак, голова Офісу президента України, сказав про те, що незабаром цей план буде презентований українському суспільству, але не в повному обсязі, оскільки є певна секретна частина, і головне, щоб ворог, як сказав Єрмак, не дізнався, про що йдеться, але доволі цікаво, він зазначив, що незабаром росіяни добре відчують цей план. Тут можна певним чином це по-різному розшифрувати, але тим не менш, тут головне, щоб не повторилася історія із планом контрнаступу 23-го року, коли президент Зеленський на одній з прес-конференцій казав, що в Москві добре знали про те, що готує Україна, але тим не менш, от цей план перемоги, про що він, на твою думку?
Якщо дуже коротко, да, ми не будемо просто повторювати всі формулювання і від нашої делегації, і від Андрія Єрмака, і від президента. Просто хочу для того, щоб наші глядачі зрозуміли суть. Суть плану перемоги – це силовий буст формули миру. Тобто, якщо формула миру через саміти миру реалізує дипломатичну повістку, да, то план перемоги – це швидкі дії наших партнерів по пріоритетним напрямкам, які дозволять з позиції сили переходити до політичної повістки. Тобто, як на мене, це от план перемоги, це чітко викладені з нашої сторони, що потрібно дійсно для переламу на полі бою. І найголовніше, як на мене, щоб Російська Федерація не могла досягти своїх політичних цілей. Тобто, щоб примусити Російську Федерацію до перемовин, до діалогу, да, з позиції сили, щоб вони, скажімо, да, враховуючи вже обставини, змінювали свою дипломатичну риторику. І, ну, звичайно ж, я думаю, що якщо вдасться реалізувати максимально, да, цей так званий план перемоги, абревіатура, до речі, така дуже сумнівна, от, то Путін просто має в якийсь момент зрозуміти, що політичні завдання, які він поставив перед армією, наприклад, вийти на кордони Донецької, Луганської області, що вони для нього недосяжні. Яким чином це реалізується, друзі? Дуже просто. Якщо ми говоримо про так звану далекобійність, да, бити вглиб території РФ західною зброєю, то для нас це відкриває цілий ряд можливостей, які для нас були закриті протягом всієї війни. Тому що у нас просто такої зброї не було, такої якості, да, і такої потужності. І окрім кордонів з Росією, там в Харківській та Сумській області, багато хто забуває, що наші є кордони в Донецькій та Луганській. От, а там така кількість солодких, вибачте за сленг, об'єктів різного сенсу, логістичних, військових, штаби і так далі, що якщо в нас буде можливість працювати вглиб території РФ, навіть просто пролітаючи, да, через тимчасово окуповану територію, то просто почне, ну, ми викличемо серйозну таку тахікардію в логістиці Російської Федерації, яка примусить їх просто-напросто більше захищатися, ніж атакувати. Тобто, резюмуючи, ми маємо довести ситуацію до того, що Путін має розуміти, що чим більше він затягує з нормальним конструктивним діалогом, тим гірша в нього ситуація. Тобто доведення її до цугцвангу, по суті, вот що таке план перемоги. Ну, вот. А вже далі, коли Путін буде розуміти, що ситуація в нього значно погіршилась і погіршується постійно з кожним днем, тоді можна повертати вже до реалізації такого дипломатичного треку, про який вже заявляв наш президент, пам'ятаєте, там за участю партнерів, перемовників, гарантів, по принципу там тих зернових угод, декілька трикутників там чи чотирикутників. Це вже питання технічне. Найголовніше, як примусити Російську Федерацію змінити відповідно свої цілі. І от саме про це, направду, план перемоги. Але до нього все підводить. Наш виступ нашого президента на Радбезі був дуже сильний. Виступ на Генасамблеї дуже сильний. Коли ми спілкувалися навіть в тій самій Пенсильванії з нашою діаспорою, це такі також врахування позицій українців, які проживають поза межами України і являються, ну, скажімо так, серйозними лобістами інтересів на України Сполучених Штатів. Всі ці зустрічі, всі ці політичні активності, ну і, звичайно, да, безпосередньо зустріч із двома кандидатами в президенти США і безпосередньо з чинним президентом, це все шлях до того, щоб політикум, перш за все Сполучених Штатів і, відповідно, наші партнери в межах коаліції «Рамштайн», вони, ну, прискорювали прийняття відповідних рішень. До речі, зі слів того самого Стармера, прем'єр-міністра Британії, вже про такі сильні рішення <laughs> були домовленості з Байденом. Вот. Але, скоріш за все, вони будуть прийматися, вони будуть проговорювати технічні нюанси якраз от на Рамштайні, які ми очікуємо найближчим часом. І направду, тут потрібно просто визначитись для себе. Або ми хочемо публічного політичного рішення, або ми хочемо класних результатів, можливо, скажімо так, дії по важливим об'єктам Російської Федерації. Да? Ну, як на мене, ну як то, шашечки или ехать, да? Ну, от як на мене, краще їхати. Тобто, нехай просто Російська Федерація дізнається про прийняті відповідно політичні рішення вже на полі бою і на своїй території.
Дорогі друзі, кандидат політичних наук Олексій Буряченко був разом із нами на «Ми з України». Олексій, дякую тобі за цю розмову, за це спілкування і так само дякую нашим глядачам за вашу увагу, за те, що ви разом із нами. Найголовніше – це бережіть себе і на все добре. Почуємось і побачимось на «Ми з України». До побачення.